Йоу, всім привіт. Що ви, як ви? Ой. Я у Кельменцях сьогодні. Йоу. Короче, да, вот такі вот дела. Бля, куди я йду? Я вам зараз, короче, вставлю, сьогодні я говорив з прикольною дівицею.
Ой,
Да.
я купила мені знімати.
Ну, конечно.
Ти влог знімаєш?
Да.
Да.
Я маю свій YouTube канал.
Вау. Ну все, завдяки мені будуть просмотри.
Да. Ти в нас щаслива дуже.
Мікс.
Мікс. Мікс, ёпта.
Він з Італії, походу, диви, тут прапор, це прапор Італії.
Да.
Да, він навіть пише Італії. Це... Він з Італії, come on. Заходіть у ретро, у нас є італійський мікс.
Чули?
У ретро.
Ретро-бюфето.
Диви, який манікюр новий. Файні, файні, правда?
Офігеть, дуже класний манікюр.
Дякую. Дякую, я старалась.
Вау, прям.
Ну, ну, булочки. Всі два ногті, правда, поломані були, ну то всі нормальні.
Прям шикарно. Угу.
Хороші. Ладно, я спішу.
Та трохи сів, тут відпочив. Зараз будемо їсти контик. <laughs> Контик. Там якийсь чувак сидить, коротше, зараз вам покажу. Може, бачили його. Так, правда, таке мотивне. О. Якісь там пішли, коротше. Зараз будемо пробувати контик. Він трохи розтоплений, ну нічого. Не, ну нормально. Ну, може бути. Отак вот. Чітко вообще. Зараз маю зустрітися з ним другом. Каже, що його привезли на блатній машині. Зараз будемо бачити, на якій цій машині його привезли. Раз там G L триста п'ятдесят, типа Mercedes і так далі. Ну, зараз, ну зараз побачимо, чи він надурив мене, чи ні. Якісь бабульки ходять, так дивляться на мене. Ну, вообще глибоко посрати. Машини катаються. Це капець. Добре, вже переключуся коло нього.
Прикупити? Е, пачку і хмільне міцне літрове.
Це взагалі-то YouTube, тут не можна. Не переживай, я запікаю.
Понял. <laughs> Коротше, наш відеоблог зараз починається, як мені Радік іде купує пачку сигарет, а потім ми йдемо разом по рукарі.
<laughs> Короче, що? А не пішов би ти далеко?
Е, далеко це за дуже далеко. <laughs> Коротше, всім цьомки-бомки.
Бомки. Бомкає там. Та все знімає. Але ж воно знімає.
Чекай, до мене дзвонять на.
Повезло.
Да.
Що ти там рішаєш?
Ще лучше. Я понял. Добре.
Зараз кидаємо гроші на карту. Що ти знімаєш там? Зараз, коротше, кинемо на карту гроші і підемо далі будемо бавитися.
Де, де, де? Де, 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 де? Де, де, де? Два хуя і половина.
А куди ми йдемо? Я не знаю, куди ми йдемо.
Йдем туди. Ти долбоєб, чесне слово.
Хто казав? Що там ми відеоблогери? Ну я.
Я не. Ну ти знімай себе на мене.
Я хочу тебе зняти.
Зараз ми покажемо, як ми грабуємо ювелірку.
А ну давай. Я хочу на це подивитися.
Де бабу знімай. Баран.
Нічого страшного. Йоу. Чи на такий прикол. iPhone дванадцять Pro Max за чотириста сімдесят гривень. І тут є тринадцятий чотириста вісімдесят гривень. <laughs> Це жорстко.
Баран, я дерева не можу купити, на. Сука, баран.
Що ти робиш?
Що ти мене хуя знімкуєш, на? Съебался на.
Що ти робиш? Я там тут коп
Баран.
Такий скутер. Такий жорсткий.
Зеркало ти біжиш, якийсь баран.
Йой.
А, це... Якийсь баран побіжав на. На-на-на-на-на-на-на-на.
Що, пішли в парк зараз.
Похуй пішли.
Я що сказав, читати зуби.
Машина їде, знімай машину.
Де? Машина їде, да.
На-на-на-на-на-на. Це задня камера, бля. А я зараз руля попаду.
Не попав.
Попав.
От дурак.
Який руль пиздатий.
Йо.
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Я же червоний.
Баран ти тупий. Мені вкладку спортив.
Яка там вкладка? Там тут мотоцикл. Йо.
Де поїхала машина?
Це жовто.
Ти грамовочку ямиш.
Де громадян?
Радік лох наїсав, бо хотів під дерево і здох.
Я це виріжу. <laughs>
Точно виріжеш пісню? Що ти не знімав? Я цього полупокера знімаю.
Щоб, щоб ти був, щоб ти був популярний дуже.
Полупокерна.
<laughs>
Де ти знімай, бля, полупокер? Ти долбойоб.
О, це точно наркомани наплювали, бля.
Помахайте привіт всім. Що ти лупишся? Давай махай.
Їбать.
Тюбік.
Що ти робиш?
Тут така штучка, що можна знімати. Там якийсь чіп всередині йде. А ну, я запхаю себе назад.
Якісь тьолочки йдуть.
Чекай, бо я не добре запхав, бля.
Ти баран, блядь, тупий нахуй.
О, все запхав.
У мене футболка пірвана.
Серйозно кажеш?
Та. Вона не очко.
А ну покажи. <laughs> Серйозно, на футболка пірвана.
Хочеш? Ну, хочеш?
А? Що хочеш?
Зараз дожену приїбав. На-на-на-на-на фаєр буде.
Та ти що, Влада пише, Влада пише.
Сраку мою не знімай. Ну.
Ти де? Що?
Ну виключи. Хуй тігання.
Йоу, газон біжить. О, це жорсткий газон.
Видиш, що інтернет не
В смислі не грузи?
Ну не що.
Я зараз взагалі виключу точку.
Що грузиш, що почав грузити?
<laughs> Просто починаю.
Дай мені цигарку лучше.
Я, я це виріжу.
На-на-на-на-на. Дай, дай мені покурити, на.
Я не курю. Задовбав. Які в нас кельменці краєвиди.
Що тобі екран цілого фіолету?
Я не знаю, так хоч екран вигорів якийсь.
Коротше, пизда екран. Ой.
Да, ну це.
Коротше, капут екран.
Ну це всіх е, Самсунгів, коротше.
Що ти пиздиш, на? У мене не було такого Samsung. У
У тебе не було? А.
мене був Samsung, але такого не було Samsung.
Ну S це S вісім Samsung.
Був, був.
І що?
Я нічого, не було такого у мене. Samsung.
Та будь і не був.
Samsung такого не було, та і такої фігні не було. Бля, я впався.
До мене в сестри теж був такий телефон, то в неї теж таке було. Даже таке є.
Коротше, переходимо. Хе.
<laughs>
На-на-на-на-на, фі-на-на, фай. Це грушки я нахуй. Ми йдемо під дождем. І буде зараз. На!
Це ми, коротше, йдемо якісь якоюсь дорогою, залупою. <laughs>
Сам ти залупа.
Що ти сказав?
Я не знаю. Ебу, хуйня. Ебу, а ти чо приїбався нахуй?
Якийсь пес типу там. Йо-йо-йо.
Ебу. Дружелюбний пес, йому похуй, подиви нахуй.
Капець.
Привіт.
Все, коротше, до нас пес прив'язався.
Підпалі другу царку. Тут же фільтр.
Нема це. Сливками кидається. Йо.
Телефон зараз попаду.
Я тобі дочка впаду. Ой. Ну, правда, це не куди там стройка йде. Ти можеш помовчати? Руслан. Що це, Руслан? Короче, Руслан умер. <laughs>
Я не курю, вам це кажеться.
Безсовісно.
Да, питань нема.
Йоп. Конечно. Який мерсик класний. Вообще огонь.
А це що задній колеса повертають, коли на задній?
Ну да. Я все знаю.
М?
Що то я знав це. Я теж фанат Мерседеса.
Ну. Ти ж ти баран.
Мерседес огонь.
Ти баран, блядь.
Ну.
Пішов нахуй мене ртом.
Ми зараз будемо насильно під... щоб на мене підписувалися.
Блядь, із-під лівої.
Да, це жорстко.
Що ти сам?
Йоу. Танцюй. Тан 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 тан. Це жорстко. Я ж стало. Яка в мене баночка, вау. Це дуже жорстко.
Та літрова.
Там двохлітрова банка. Йоу.